Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І потрохи по кожному пункту, який зараз модно обговорювати, але які я останнім часом не обговорюю. Ну, перше, це Курськ. Така сама модна тема в нас зараз. Я просто коли такі бравурні дописи читаю про цей Курськ, які ці, які переваги будуть від цього, я, може, я чогось не розумію, але на мене цей наш наступ якесь е, гнітюче враження справляє. І е, от мій друг Анатолій Якименко, він е, порівнює постійно війну з боксерським таким поєдинком, і що неможливо перемогти, якщо не наносити е, удари, не атакувати, а тільки бути в захисті. Ну, я погоджуюсь, це дійсно, якщо ви постійно в захисті, навряд чи ви е, переможете. Але ж тут е, така ситуація, що е, ну, можна порівняти, що ми пішли в Курськ, ну, типу, наносимо ворогу такі ефектні удари в лоба. Тобто прямо в лоба, і всім так подобається, раз, два. А там лоб кам'яний. Тобто ви б'єте, б'єте, але це ж не щелепа, не дихалка, не печінка, це лоб. І ви в лоба б'єте, б'єте, і всім так подобається, і на Заході всім подобається, які українці молодці. А що там на Покровську, от там якраз нам по печінці. І вже, ну, я не знаю, хто більше витримає. Мені здається, що результат, ну, очевидний. Ну, як і все, що робить наша влада, то важко уявити, що, ну, такий мозк, як Мілованов або Гетманцев, можуть щось інноваційне таке зробити і досягти успіху. Вони прийшли до влади заради власного збагачення. От там в них все працює нормально. Безкарність, безвідповідальність і безмежний доступ до бюджетних грошей. І все. І всі інституції під контролем. Податкова, митниця, БЕП. Всі працюють на одну святу мету, мету власне збагачення. Там все відбувається в них нормально і все виходить.
Тут важча ситуація, тому що на це потрібно було виділити гроші. Взагалі на армію потрібно виділяти великі гроші, коли йде війна. А наші чиновники не хочуть. Вони хочуть на себе витрачати. От е, таке питання, на яке ніхто не надав відповіді. Чому в двадцять четвертому році на армію було скорочено фінансування на п'ятсот мільярдів? В двадцять третьому році було витрачено на безпеку два трильйони дев'яносто сім мільярдів, а на двадцять четвертий рік запланували півтора трильйона. Ну, один трильйон і сто мільярдів – це на Збройні Сили України, і чотириста мільярдів там Національна гвардія, Ес Бе У, прикордонники, ну тобто півтора трильйона. Тобто на п'ятсот мільярдів зменшили фінансування. І дуже часто кажуть, що військові просили більше, але дали лише півтора трильйона. Але ж є бюджетні запити. І по бюджетних запитах видно, що військові саме стільки і просили. Тобто міністр оборони зробив бюджетний запит на один трильйон сто мільярдів. Ну, нібито війни немає, нібито зброю не потрібно закуповувати, вона буде з неба нам падати. Може, сподівалися на західних партнерів. Може, і правда є западні партнери, партнери, які нам надають безмежну зброю, у нас немає потреби самим фінансувати. І тоді можна три трильйони відправити чиновникам віддати на розграбування, а півтора віддати на армію. Ну, саме такий результат планувався. І до кінця року ми побачимо, що загальний бюджет зведений буде приблизно п'ять, чотири з половиною, а може п'ять трильйонів. І от цих грошей лише півтора виділили на армію, на безпеку, на, не тільки на армію, на всю безпекову сферу. І зараз, щоб цей прокол закрити, вони починають, починають, точніше вже почали волати про діру в бюджеті, яку потрібно закрити. Ну, тобто власний прокол, який привів до дефіциту бюджету в армії, саме в армії бракує грошей, вони зараз намагаються перекласти на бізнес, ну і відповідно на громадян. Тому що підвищення податків – це все ложиться на громадян. Ціни на товари будуть вище, громадяни будуть платити більше. Ну, скоріш за все, вони просто будуть менше споживати.
Бізнес, хто може, піде в тінь, і збільшення надходжень не буде. У нас і так зараз кожний, кожний рік це перевиконання плану. Тобто кожного року йде перевиконання плану. Ну, в основному завдяки інфляції, завдяки збільшенню курсу долара і підвищенню тарифів. Коли ви підвищуєте тарифи, звичайно, в кожному такому платежі є П Д В, податок на додану вартість. І цей П Д В прямо йде до бюджету. Тобто підвищуються тарифи і, звичайно, надходження до бюджету зростають. Ну, ще хочуть підвисити податки, але це не дасть збільшення надходжень. Вони планують там сто тридцять мільярдів отримати від збільшення податків. Цього не буде. Збільшення надходжень буде, але це буде завдяки, знову ж таки, вони піднімуть ціни на електрику, курс виросте і буде більше надходжень від імпорту. Тобто збільшення надходжень буде, але не завдяки е, збільшенню податків. Ну, наприклад, от зараз є якийсь там імпортний податок на додану вартість, там триста-чотириста мільярдів. І якщо було там двадцять відсотків П Д В, а зараз буде двадцять п'ять відсотків, ну, на імпортний тут збільшення буде. Тому що є великі обсяги чогось, що не може в'їжджати в тіні, да, що в'їжджає в білу. І це щось принесе додаткові надходження. Ну, громадяни за це все заплатять. Але ж я кажу, причина не в цьому. Тобто вся ця шуми, шуміха з податками – це щоб замаскувати свій власний пройоб, прокол, вибачте, який зробили чиновники. Тобто вони зменшили, зменшили фінансування армії, і міністр оборони, і міністр фінансів, і прем'єр-міністр, я думаю, вся воєнна ставка. Всі про це знали, що вони на двадцять четвертий рік зменшують фінансування на п'ятсот мільярдів. А зараз війна триває, напруга росте. Росіяни збільшують фінансування на армію, росіяни збільшують кількість військовослужбовців, вони збільшують тиск. Тобто, можливо, наші чиновники Зеленський, Гетманцев, Пишний, Марченко, Шмигаль сподівалися, що є якісь домовленості, є якісь домовленості, і в двадцять четвертому році війна має закінчитися. Тобто вони рік тому так думали. Ми всі думали, що війна буде тільки наростати і буде тривати ще як мінімум десять років, а Марченко думав, що в двадцять четвертому вже все закінчиться. Все це наслідок такого розкішного, розслабленого життя. Тобто, коли люди отримують по десять тисяч доларів на місяць, Їм здається, що все йде класно. Ну не може, щоб було комусь погано. Невже там хтось гине на фронті? Невже є якісь там пенсіонери? Ну, блін, десять тисяч доларів на місяць я отримаю, це ну, офіціально. Я вже не кажу про тіньові доходи наших чиновників, а от просто. І коли людина отримує десять штук на місяць, вона ж вважає себе дуже розумною. Тобто вона думає, що вона Бога вже за бороду схопила, і вона дуже розумна, тому вона прогнозує по-своєму. Тобто всі думають, що війна буде тривати десять років, а ця людина думає, що я ж такий розумний, я ж досяг такого багатства, я ж триатлоніст, я ж молодець. Подивіться на мене, я лучша версія себе. І тому я правильно думаю, що війна закінчиться всередині двадцять четвертого року. Да? Що ми будемо каву пити десь там в Севастополі, парад буде. Ну, як завжди, з чотирнадцятого року в нас у чиновників, які залиті грошима, тобто коли людина залита грошима, ну, вона думає, що вона найрозумніша і може робити такі висновки. І ось наслідок цього залиття грошима. Тобто у нас зараз всі сфери життя, всі, без виключення, повністю залиті грошима. Тобто Національний банк не знає, куди їх витрачати. Ну, за час війни шістсот сорок мільярдів вони поклали тільки в золотовалютний резерв. двісті мільярдів отримали із бюджету як плата за, за О В Д П, за відсотки. І вони самі, Національний банк заплатив комерційним банкам відсотки по депозитних сертифікатах. Навіть зараз, за півроку, <laughs> просто уявіть, зараз йде війна, і за ці півроку, двадцять четвертого, сто мільярдів гривень відправлено по відсотках по депозитних сертифікатах. Тобто гроші в економіці не працюють. Просто банки купують сертифікати у Національного банку, Національний банк із бюджету бере і віддає комерційним банкам. Ну і нам вже показали, які там, яка зарплата. Укргазбанк, наскільки я ще не помиляюся, помиляюся, показав зарплати, показав зарплати наглядових рад і керівництва банку. Ну, приблизно один мільйон на місяць. вісімсот тисяч, один мільйон на місяць. Це отак працюють державні установи. Це з одного боку. З іншого боку, є три з половиною тисячі державних підприємств. До війни, я зараз ці цифри чомусь не публікуються, до війни втрати від існування державних підприємств були два мільярди доларів на рік.
Ну, тобто вони ведуть економічну діяльність, в бюджеті так написано, економічна діяльність. Державні підприємства ведуть економічну діяльність, отримують збитки. Ну, як збитки? Збитки для держави. А для себе там є і зарплати, і наглядові ради, і якесь державне майно надається в застави в державні банки, беруться кредити. Ці кредити розходуються на зарплатню, знову ж таки, і держава погашає ці кредити, погашає ці збитки. Тобто це вважаються збитки держави. Три з половиною тисячі державних підприємств. Тобто, уявіть цю армію, три з половиною тисячі адміністрацій, бухгалтерів, директорів, наглядових рад, всіляких там інженерів, уборщиць, офіси, секретарші. Все це за наш з вами рахунок на два мільярди доларів на рік в збиток. Отак зараз працює наша, наш чиновничий апарат. От ще це, що стосується державного сектору. Потім ми дивимось на закупівлі, де теж приймають участь державні установи, державні підприємства, державні банки. І ми бачимо, що, наприклад, Національний банк взяв і для своїх співробітників оплатив страхування медичне, медичне страхування сімдесят сім мільйонів гривень. Ви розумієте, у нас є державна медицина, де пройшла реформа медична. Супрун реформувала, Радуцький реформував. Тобто всі ці люди реформували, реформували медичну нашу сферу, досягли їх небачених результатів. А Національний банк України чомусь лікує своїх співробітників за наш з вами рахунок в приватній медицині. Як так, як так сталося? Просто взяли сімдесят сім мільйонів гривень з наших з вами грошей і відправили приватним клінікам. Ось такі дива трапляються в нашому державному секторі. Ну, а податкова з митницею, ви ж самі знаєте, що це просто така діра, куди уходить як мінімум шістсот мільярдів гривень на рік по різних схемах. От зараз е, читав звіт е, Case U A, де вони там порахували, скільки в двадцять другому році вивели грошей. Тобто мало поступити в бюджет дев'ятсот мільярдів гривень, а надійшло лише чотириста шістдесят. Ну, як я вам казав, і в двадцять третьому році мало б надійти, надійти один трильйон сто мільярдів, а надійшло п'ятсот шістдесят.
От така ситуація в нашому державному апараті. Грошей повно всюду. І наша головна дира – це сам держапарат з його зарплатами, судді, прокурори. Це ж унікальна ситуація. Всі чиновники отримують якісь там зарплати, якісь там роблять вигляд, що там якась сітка є, що вони прив'язані до чогось там. Але не до нашого життя, не до ринку. До ринку нічого не прив'язано. Нічого не прив'язано до там середніх зарплат на ринку в приватному секторі, нічого не прив'язано до мінімальної пенсії. Да? А от написано, що прожитковий мінімум і суддя, а судді працюють по своєму закону. Для судді є свій особистий закон, де написано, що вони, їх зарплатня там від тридцяти до сімдесяти п'яти е, прожиткових мінімумів. Ну, от, е, пенсіонер у нас отримує один прожитковий мінімум, мінімальна пенсія, да? А суддя сімдесят п'ять. І це тільки починається з сімдесяти п'яти. А потім всякі, всілякі коефіцієнти за вислугу, да, молоко за вредность. От такі, така ситуація. Держапарат для себе забезпечив повністю шикарне, розкішне життя. Жодна інституція не скорочена. І зараз ми чуємо, що хочуть зробити ще Міністерство єдності, Міністерство демографії. Ну, тобто <laughs> держапарат зростає, продовжує зростати, пухнути. От з одного боку у нас щось там в Покровську, щось в Торецьку. І ми дивимось на Deep State карту, як лінія фронту рухається в бік Києва. Ну, я ж кажу, наш може, нас може врятувати лише якийсь договорняк, якщо він є. Ну, наші чиновники так ведуть себе, нібито договорняк є. Що всі вже знають, де, де буде та лінія фронту, на якій росіяни зупиняться. Ну, я слабо в це вірю. Я слабо вірю, що хтось буде із серйозних західних партнерів домовлятися з Миловановим. От, ну, не вірю просто. Хто може сприймати Гетманцева і Милованова серйозно? А там же всі такі люди такого рівня. Тобто прийшли грабувати. Вони прийшли грабувати свою власну страну, свою власну країну, свій власний бюджет. І їм це чудово вдається. Правоохоронна система, яка могла б зупинити їх, немає.
Вся інформація по Гетманцеву, по комісіям, цим блокуванням, розблокування, які зупинили промисловість українську. Вся інформація в відкритих джерелах. Все є. Все всім відомо. Також всі знають, що робити. Всі, все, що потрібно робити, написано в програмах Зеленського, в програмах партії «Слуг народу». Все там написано. Виборні судді, податок на вивідний капітал, скорочення держапарату, все написано. Спрощення умов ведення бізнесу. Все написано. Всі все знають. Тому це відвертий саботаж. Єдине, що може врятувати Україну від зникнення з мапи світу. Я от, я серйозно це кажу. Ви, ви, ви може думаєте, що я жартую, що Україна може зникнути з мапи світу. Ні, я не жартую. Я серйозно кажу. Путін не збирається зупинятися. От зараз у нас загострилося, загострення чергове у наших е, е, економістів, які пишуть про Росію. Там знову в них все валиться, курс валиться, банки валиться, ніхто не хоче торгувати з Росією, сплошной бойкот, Росія в ізоляції, все там херово, от все херово там. От. Ніхто не хоче на фронт йти. Влада, да, всі хочуть скинути Путіна, він всім вже набрид, башні Кремля між собою сваряться. От, от такі знову в нас пішла от та е, сценарій Анаконди, пам'ятаєте? Такий був блогер Пономарь або Пономарьов, не пам'ятаю, як його прізвище, який писав постійно про Анаконду з чотирнадцятого року, що Анаконда затягується на шиї Путіна і Росії, і що Росії вже хана, і зараз поступово-поступово, і вона так затягнеться, і там всі здохнуть, Росія розвалиться. Ну, добре. От це, якщо так е, зручно нашим громадянам, нашій владі так думати, ну добре. Експерти, до яких має сенс дослуховуватися, я вважаю, кажуть, що Росія в такому стані, як зараз, з дефіцитом бюджету, з інфляцією, отак, як зараз є, зможе отак, в такому же, з такою ж напругою воювати ще п'ять-сім років. Без зовнішніх вливань якісь там, без зміни курсу, от так, як зараз є. На внутрішніх резервах. На внутрішніх резервах. п'ять-сім років. А ми зменшуємо фінансування армії на п'ятсот мільярдів під час такого масштабного наступу Росії. Я не знаю, як це пояснити.
Ось така ситуація. Не знаю, що нас чекає. Ну, нас можуть врятувати виключно вибори. Не знаю, чи це можливо зараз. Ну, звичайно, що, що фізично це можливо. Як провести вибори, всі вже про це по сто разів проговорили, що от, ну, зараз ми ж за петицію президента на його сайті голосуємо, і нічого не відбувається. Заходиш, голосуєш, ідентифікація проходить. Да, ти знаєш, що це твій голос додався. Також саме може відбуватися і голосування на сайті президента, в Дії, на міжнародних якихось так платформах. Тобто всі, хто вміє керувати, користуватися телефоном, запросто можуть проголосувати. І буде стовідсоткова ідентифікація, тому що банк-клієнт ніхто ж не може зайти на ваш рахунок. Ідентифікація успішно проходить, що це ви, що це ви транзакцію цю зробили. Тоді можна, значить, ідентифікувати кожну людину, яка хоче проголосувати. У всіх базах даних є наші дані, всі є реєстри. Тобто, коли ми перетинаємо кордон, як там нас ідентифікують, що ми не підроблений паспорт, що ми є громадянином України, як нас ідентифікують? Просто сканують наш паспорт <laughs> і звіряють з базою даних громадян України. Ну правильно? Ніхто ж там не відслідковує наш паспорт, не досліджує, а наклеєна фотографія чи ні. Просто прикордонник сканує наш паспорт і звіряє з базою даних, чи є такий паспорт в базі даних. Там йому відповідь іде, так, є громадянин Себастьянович, громадянин України, Павло Вальдемарович, рік народження, все є, всі дані про мене є. Тобто, коли нам кажуть, що є, немає якогось там е- реєстру виборців, ну це ж смішно, ну <laughs> що значить немає реєстру виборців? А реєстру прикордонників звідки? Всіх громадян України. А в міграційній службі звідки всі дані? А в базах даних по реєстрації звідки всі дані? Зараз в ЦНАПах все в електронному вигляді. Всі ми знаємо, де хто зареєстрований, прописаний. Тут всі база даних платників податків. От зараз, я не знаю, от пенсіонери, які отримують пенсії, в них є податковий номер? Я думаю, що є. Тобто у кожної людини повнолітній в Україні є податковий номер. Всі ми є в реєстрах держави. Всі. Тому, тобто ми можемо в електронному вигляді проголосувати Прийняти участь в референдумі, в опитуваннях. Будь-що можна зробити в електронному вигляді при сучасних технологіях. Далі питання, як військовослужбовцям приймати участь в виборах. Ну, то, що, те, що вони можуть проголосувати, це ж, ну, фактично всім відомо. Тут кожен з них там веде свій блог, пише щось там. Ми ж з військовослужбовцями спілкуємося через інтернет постійно. Звичайно, коли вони прямо на лінії зіткнення, да, якийсь час не можуть вийти в ефір. Ну, звичайно, що вибори мають проходити не один день, а тиждень або два тижні. Нічого страшного. Або місяць. І всі, хто хоче, можуть проголосувати. Хто не хоче користуватися телефоном, може користуватися поштою. На е, зону бойових дій може броньований цей заїжджати з урною, куди можуть проголосувати вживу люди, якщо хтось хоче. Ну, я не знаю, хто зараз користується телефоном, навіщо йому вживу голосувати. По всій території України всі можуть у нотаріусів проголосувати. На Заході в будь-яких імміграційних пунктах можуть проголосувати. Не обов'язково в консульствах і посольствах. Зараз так багато українців, я думаю, Захід нам допоможе. Організує ці ділянки на, по місцю е, проживання. Що стосується, як військовим приймати участь в виборах. Ну як, потрібно збирати підписи. От цю ситуацію з е, грошовою заставою, звичайно, потрібно відміняти. У нас, да, тільки олігархи приймають участь у виборах. А потрібно, щоб могла приймати участь будь-яка людина, незалежно від того, скільки в неї грошей. То вона повинна зібрати підписи. Зібрала десять тисяч там, чи двадцять, скільки потрібно порахувати підписів. І все. Приймає участь в виборах. От е, яскравий приклад там Ігор Луценко, да, який воює, чи Єгор Соболєв теж десь там воює, Єгор Фірсов. Тобто, ну, відомі політики, які воюють, вони ж можуть в себе на сторінці викласти заклик людей, підписати їх заяву про участь в виборах. І люди також само в цифровому вигляді ідентифікуються через ай ді Банк і підтримують Ігоря Луценка. І коли він збере там десять тисяч підписів, командування має його відправити в відпустку для участі в виборах на цей місяць. І чи там на три місяці. Потрібно ж там якось агітувати за себе.
Отака ситуація. І потім кожна партія, яка хоче прийняти участь в виборах, реєструє свій список без прив'язки до території, звичайно. Зараз ми не можемо прив'язати до території. І всі люди, всі українці, всі громадяни України голосують за ці партії. А в партії повинні бути відкриті списки, відкриті списки, списки, щоб там теж люди ставили свої голоси, за кого саме вони віддають свій голос. Ну, це для того, щоб такі, щоб Милованови і Гетманцеви випадково не прийшли в парламент. Тобто такі всілякі злочинці, корупціонери, бандити, про яких всім все відомо, але ніхто не може їх дістати, немає правової системи в нас. Правоохоронні, правоохоронні органи не працюють. І отак можна провести вибори. І військові будуть приймати участь, і зможуть голосувати. І, ну, тобто для цього потрібно внести зміни в законодавство. От це і потрібно зараз вимагати від парламенту, від президента, внести зміни в виборче законодавство. І ми вас просимо про е, голосувати і підписати нашу петицію на незалежній платформі Petition F B U A. Посилання буде під цим відео, де ми вимагаємо від влади внести зміни. Це пункт сьомий наших семи пунктів до перемоги. Внести зміни в виборче законодавство. Там можна кинути донат на підтримку цієї платформи. Також можна кинути донат на підтримку мого каналу. І починаємо збирати підписи. Пока.